Інформаційній ниві росіянам. Як тобі здається, хто в цьому винен?
Свобода слова. Бо ми ще маємо цей ефемерний конструкт в голові, да? Хоча, знову ж таки, дійсно, дійсно в світі свободи слова не існує. Є дух свободи слова. Це непогано. Це як дух Конституції. От. У росіян такого явища, як свобода слова, немає. А вони, як то кажуть, а он нам і не нужен. У нас же ж ну, цього немає, і ми ж такі, давайте за плюралізм. От. А іноді плюралізм думки от в умовах війни, да, він не просто є шкідливим, ні, він просто є, от, да, нехай і не активним підіграванням на руку ворогові, так, але він дає просто от цю от родючу землю, родючий ґрунт, та, для того, щоб противник зміг запустити туди свої щупальця, да, посадити, значить, зерно сумнівів, да, і виростити з нього ту дубіну, якою він нам по горбу переб'є.